У цьому відео я хотів би розповісти про свій найбільший, один із найбільших провалів дві тисячі двадцять третього року. Це такий провал, якого я нікому не можу побажати, який змушував мене відчувати себе сумним десь близько тижня. Я думаю, ви всі бачили у Highlights. Е, я викладав подяку, де один із найбільших благодійних фондів дякує мені за те, що я направив триста шістнадцять тисяч гривень на допомогу. Справа в тому, що ці гроші я скерував на ліквідацію наслідків трагедії на Каховській ГЕС. І у нас була попередня домовленість із цим фондом, що вони розкажуть про те, що є така благодійна ініціатива літературна. І от ми зробили таку корисну справу, скерували так багато грошей туди. Але тільки ми переслали ці гроші, нам відписали з їхньої команди, що, вибачте, контент-команда не змогла одобрити, е, цей пост, тому ми вам просто зробимо подяку. Ось так робляться та виконуються домовленості в наших краях.